Бажаю міцного козацького здоров'я, брати і сестри, а саме 4-й штурмовий батальйон 92-ї славетної 92-ї бригади. Попереду Новий рік, Різдво. Я думаю, що сьогодні, очевидно, не до свят, але з іншого боку, кожен рік наближає нашу з вами перемогу. Я від імені KOZAK SYSTEM хотів вам подякувати. Подякувати за те, що ми сьогодні можемо жити в незалежній від Російської Федерації Україні. Я хотів вам подякувати за вашу жертовність, мужність, сміливість, чесність і всі ті якості, які сьогодні показуєте ви, показує бригада, ну і показують Збройні Сили України. Ми, в свою чергу, будемо робити все те, що робили, і неможливе, для того, щоб і ви, і інші бригади були забезпечені. В першу чергу забезпечені правильним духом, духом перемоги, духом знань і волею до перемоги. Ще побачимося на якомусь із польових концертів KOZAK SYSTEM у вас. А наразі вітаю всіх вас щиро, від серця, тримати стрій і навалювати. Слава Україні!